Мене звати Світлана Мялик і далі програма «Розмова» на хвилях Польського радіо для України. Будемо говорити про гарантії безпеки для України та зміцнення обороноздатності Польщі. Ці дві основні теми все частіше лунають з вуст політиків, військових, експертів з огляду на перебіг війни Росії проти України, яка триває вже третій рік, та ті безпекові виклики, які постали для країн НАТО, передусім для Польщі, кордон якої відділяє територію війни та миру. Начальник Генштабу Збройних сил Польщі генерал Веслав Кукула нещодавно заявив, що його країна потребує негайного зміцнення армії, адже все вказує на те, що полякам невдовзі доведеться стати зі зброєю в руках на захист своєї країни. Цитую: «Потенціал противника настільки великий, що нам потрібно будувати набагато більшу армію, а це означає, що нам також потрібно впроваджувати модель універсальної служби, щоб і професійні солдати, і резервісти, і солдати територіальної оборони були одним конгломератом», заявив Кукула. У Польщі неоднозначно сприйняли його заяву. Зокрема, генерал Леон Коморніцький, який є екс-заступником начальника Генштабу, сказав, що генерал Кукула заглиблюється в наратив про залякування поляків війною. Він назвав його небезпечним наративом, натомість, на його думку, варто застосовувати інше формулювання, як «ми не програємо, а Росія не наважиться напасти на нас». Під час Варшавського форуму з безпеки я поговорила із експертом із фонду «Інфоопс Польська» Камілем Басаєм і запитала його про ті загрози, які нині існують для безпеки Польщі і що може допомогти Україні перемогти.
Warsaw Security Forum to jest unikalne wydarzenie, w którym ma możliwość spotkać się grono światowych ekspertów zajmujących się bezpieczeństwem międzynarodowym.
Варшавський безпековий форум – це унікальна подія, де мають можливість зустрітись світові експерти з питань міжнародної безпеки.
Czas, w którym się spotykamy po raz kolejny, jest oczywiście trudny ze względu na agresywną i destabilizacyjną politykę Federacji Rosyjskiej.
Час, який ми знову зустрічаємось, очевидно, є складним через агресивну і дестабілізуючу політику Російської Федерації.
Jest to niewątpliwie jeden z przedmiotów rozmów i analiz, zarówno w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa państwom wschodniej flanki NATO, jak również w zakresie wsparcia wysiłku obronnego udzielanego Ukrainie na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa w regionie.
Це, безсумнівно, є одним з предметів обговорення та аналізу, як з точки зору гарантування безпеки країн на східному фланзі НАТО, так і з точки зору підтримки оборонних зусиль, які докладає Україна для забезпечення безпеки у регіоні. З точки зору підтримки або військових пожертв, перш за все, необхідно підтримувати здатність України проводити оборонну операцію, тобто в широкому спектрі розуміння цієї операції.
W zakresie wsparcia czy donacji wojskowych przede wszystkim niezbędne jest podtrzymanie zdolności Ukrainy do prowadzenia operacji obronnej. E, więc w szerokim spektrum rozumienia tej operacji ta wojna ma nie tylko wymiar kinetyczny, to jest również szereg działań destabilizacyjnych czy niekinetycznych, które są realizowane przez Rosję czy jej służby przeciwko Ukrainie, ale również państwom, które Ukrainę w, w tym wysiłku obronnym wspierają.
Ця війна має також низку дестабілізуючих дій, які здійснюються Росією або її службами проти України, а також проти держав, які підтримують Україну в цих оборонних зусиллях. Саме сприйняття процесів підтримки починається з місця і держави, звідки ця підтримка надходить.
Więc samo postrzeganie procesu Jest, zaczyna się od miejsc i państw, z których to wsparcie idzie.
Це також питання політики внутрішньої безпеки і певного сприйняття того, як противник, супротивник буде жити, щоб дестабілізувати держави, які залучені до процесів підтримки України.
To jest również kwestia polityki wewnętrznej bezpieczeństwa i pewnej percepcji tego, w jaki sposób adwersarz, przeciwnik będzie dążył do destabilizacji państw, które są zaangażowane w procesy wsparcia Ukrainy.
Щодо системи озброєння, то самі по собі вони мають обмежену ефективність на ворога.
Same systemy uzbrojenia mają ograniczoną efektywność oddziaływania na przeciwnika.
Мені здається, з моєї точки зору, що найцікавіші рішення – це ті, які будують ситуаційну картину, тобто здатні показати, як виглядає ситуація не тільки на полі бою або в полі безпосереднього контакту з ворогом, але й в інших аспектах, таких як російські атаки на енергетичну інфраструктуру України або атаки на цивільне населення, які в деяких аспектах можна класифікувати як психологічні операції.
Wydaje mi się z mojej perspektywy, że najciekawsze są rozwiązania, które budują obraz sytuacyjny, czyli są w stanie pokazać, jak wygląda sytuacja nie tylko w polu walki czy w polu bezpośredniego kontaktu z przeciwnikiem, ale również w innych aspektach, jak na przykład ataki rosyjskie na infrastrukturę energetyczną Ukrainy czy ataki wymierzone w ludność cywilną, które w niektórych aspektach można klasyfikować do operacji psychologicznych.
Це була думка експерта із фонду «Інфоопс Польська» Каміля Басая. Польща спрямовує значні засоби на оборону і в країні вже третя за кількістю армія в НАТО, яка нараховує двісті тисяч військових. Про це заявив міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Зміцнюючи свою обороноздатність, Польща продовжує підтримувати у війні з Росією Україну. Тож про геополітичні виклики, безпекову угоду України і Польщі та гарантії безпеки для України я поговорила із головою напряму «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Марією Золкіною. Марія, всі були в очікуванні засідання у форматі «Рамштайн», яке мало відбутися дванадцятого жовтня в Німеччині, і це засідання мало відбуватись у форматі зустрічі лідерів, майже п'ятдесят лідерів, і президент України Володимир Зеленський планував представити там план перемоги. Тепер ми знаємо, що президент США Джо Байден скасував перед тим свій візит через ураган, складну ситуацію в Штатах. І, власне, ця зустріч, що зараз з нею? Вона переноситься, тому що для України це була можливість представити всім лідерам світу цей план перемоги.
Той парад скасувань з боку інших лідерів, він пов'язаний, власне, з тим, що Сполучені Штати не тільки не будуть представлені на рівні президента, але взагалі делегата з боку Сполучених Штатів запропоновано не було. Тому що якщо для президента було зрозуміло, чому він залишається в країні, це на частину країни насувається страшне стихійне лихо, але з боку Держдепу нікого не надсилати взагалі в таких екстраординарних обставинах теж виглядало дещо дивним. Я би сказала, що ну так, дійсно, ця зустріч не скасована, вона переноситься. План перемоги замість того, щоб представляти на Рамштайні, на найвищому рівні лідерів, Володимир Зеленський буде представляти особисто керівництво ключових партнерів в Європі, в Сполученому Королівстві, Франція, Італія, Німеччина. Але, звісно, для нього політично було важливо би заявити про те, на чому ґрунтується цей план перемоги перед усіма, а не з кожним окремо. Тим паче, що для того, щоб заручитися підтримкою кожного з президентів чи лідерів уряду, треба трошки більше, ніж година на зустріч. Я зараз умовно кажу про той марафон, який цими днями стоїть перед Володимиром Зеленським.
Те, що план перемоги досі не представлений українському народові. Чи це правильно, неправильно, як ви вважаєте? Тому що, в принципі, з усіма експертами, з ким я говорила, тобто ми не маємо якихось чітких пунктів цього плану, ми не знаємо. Тобто ми десь можемо здогадуватися, десь припускати із тих заяв Володимира Зеленського, президента України, які він робив, чи цей план був презентований Польщі, наприклад, вже чи ні.
Цей план не є якимсь статичним документом, це те, що ми можемо зрозуміти з <laughs> багатьох джерел. І питання в тому, що він спочатку не був прокомунікований з українським суспільством, напевно, дещо забирає політичну підтримку президента всередині країни, бо створює відчуття невпевненості в тому, про що саме йде мова. І це можна дуже чітко зараз побачити, що в той час, коли для президента ключовою частиною цього плану лишається домагатися членства України в НАТО, натомість в Україні зараз точаться дискусії про те, а за яких умов, тобто в якому форматі ми зараз говоримо про можливе членство України в НАТО. І знову виринула та дискусія, яка минулого року була вже приглушена, зійшла на нівець про те, що вступати в НАТО поступово, спочатку, коли накриється парасолькою безпеки лише та частина України, що контролюється, власне, урядом України. Якби президент вийшов спочатку до українського суспільства і назвав своє бачення, то було би, напевно, простіше потім відповідати на всі закиди, а про що ж там домовляється. Але я можу зрозуміти і президентську команду в цьому випадку. Через те, що попередня історія з планом, представленим з українського боку, зокрема «Формула миру», не стала основою для гуртування міжнародної коаліції навколо її принципів, і перший глобальний саміт миру в червні в Швейцарії довів, що тільки навколо декількох, зокрема трьох пунктів, можна домовитися про щось дуже приблизно дотичне до, власне, української позиції. Якщо навіть там немає питання, то це була от історія з планом перемоги, це відповідь. Відповідь на те, що формула миру не злітає в тому вигляді, в якому вона планувалася, коли вона була презентована. Другий аргумент – це не створювати тиск на партнерів, бо якби президент для країни і, в принципі, спочатку вийшов і розказав про вичерпно перелік цього плану перемоги, потім це було б сприйнято на Заході як такий закид, що є жорстка позиція, а ви на неї тепер приставайте, якщо ви нас підтримуєте.
Є певний тиск з боку Заходу, тому що, наприклад, з'явилися там статті, це Financial Times було, так, про те, що, в принципі, політики західні, українські, вони якось більше стали комунікувати в питанні саме того, що от надати Україні гарантії безпеки певні, в обмін на те, що тимчасово окуповані території не юридично, а фактично, вони будуть якби під Росією. Тобто це ж теж певний тиск на Україну, як ви розцінюєте?
Тиск на Україну точиться навколо того, що треба намагатися шукати якісь точкові домовленості з Російською Федерацією. Як би це зараз не звучало болісно, але саме так виглядають останні місяці спілкування непублічного і публічного на рівні експертів, на рівні політиків, якщо ми говоримо про Україну і партнерські держави. І я би сказала, що цей умовний план перемоги, він є відповіддю, він є спробою зупинити якісь сценарії, які невигідні Україні. Бо Дотискати або вмовляти Україну починати переговори з Російською Федерацією без належних обіцянок і умов, а що далі? Ну от умовно завтра виникає у Росії готовність зловити Україну в пастку, домовитись про умовний режим тиші, а далі що наступного дня що? І от власне Росія не зникне, Росія в принципі не має необхідності, якщо Україні зменшують міжнародну підтримку і фінансово, і в плані зброї, а це дійсно так.
Росія ж нікуди не зникне.
Якщо ми не розуміємо, якою буде політика самих Сполучених Штатів і дуже сильно залежатиме від того, хто буде президентом, але навіть демократична адміністрація, вона не дає того амбітного рівня підтримки Україні ні по членству в НАТО, ні по дозволу бити по російській території, ні по санкціям проти Росії. Те, на що, власне, Україна розраховує. Тобто сценарію хорошого і відповідного очікуванням України зараз наші партнери не пропонують. І для того, щоб убезпечити себе від, в принципі, найгіршого сценарію, репетиція якого вже, в принципі, відбувалася, коли Конгрес шість місяців не міг проголосувати, і тоді Росія натиснула на полі бою, і було зрозуміло, що якщо Конгрес, умовно, зараз не проголосує, Україна програє, фронт повалиться. Щоб уникнути цього сценарію, і з'явився цей план перемоги. Бо якщо ми вже говоримо про можливість пошуку якихось тактичних домовленостей з Росією, будь про що б то не було.
Мирний план і план перемоги – це різні документи. Чи вони якось взаємно доповнюючі один одного?
Звичайно, так званий план перемоги є реінкарнацією формули миру. Тільки формула миру президента Зеленського була створена як перелік всіх норм міжнародного права, які повинні бути відновлені для справедливого завершення цієї війни. І він включав і ядерну безпеку, і продовольчу безпеку, і відновлення територіальної цілісності України, і покарання злочинців. Тобто він апелював до статуту О О Н. Він апелював до того, що належить Україні бути відновлено, повернуто в результаті справедливого завершення війни. Оскільки це не допомогло Україні згуртувати навколо себе так, як треба, всю міжнародну спільноту, і підтримка на умовному глобальному півдні пішла на спад в порівнянні з двадцять другим роком. Більше того, з'явилися альтернативні плани. І Китай, який тихим катком, таким асфальтним, поступово просуває свій план врегулювання, як вони називаються, української кризи, вони зараз гуртують навколо себе Латинську Америку, Африку. Україна опиняється в дуже невигідній політичній ситуації на міжнародній арені. Тому оцей план перемоги, звісно, він є другим кроком, але що його відрізняє від формули миру, що він є більш конкретним. Є запит на те, щоб Україні дозволили бити далекобійними ракетами «Атакамс», «Шторм Шедоу», «Скальп» по російській території, по енергетичних об'єктах Росії, по військових об'єктах в російському тилу. Друге, це те, що Україні потрібно або членство в НАТО, Або гарантії безпеки аналогічні членству в НАТО. Ну, якби Сполучені Штати підписали з Україною договір, який би містив аналог статті п'ятої Вашингтонського договору, взаємний захист в разі агресії, я думаю, що Україна б не наполягала саме на членстві в НАТО. Але такого договору немає і не буде. Між іншим, той договір, що Україна підписала по безпековій співпраці зі Сполученими Штатами цього року, він є найслабшим або одним з найслабших з усіх близько двадцяти договорів про безпекову оборонну співпрацю, які Україна підписує останній рік.
Навіть з Польщею?
Так, абсолютно, з Польщею значно амбітніший договір. Кожен з цих договорів, він слабший за зобов'язання, які мають члени НАТО по захисту і допомозі одне одному, але по амбітності все залежатиме від того, чи уряди країн наповнюватимуть свої бюджети грошима, власне, ну, відводитимуть гроші саме на реалізацію цих угод, чи підприємства почнуть між собою працювати і так далі. Але слабкість, наприклад, американо-української угоди в тому, що вона легко нівелюється і взагалі скасовується в разі зміни адміністрації в Білому домі.
Згадали про безпекові угоди, і якщо брати, наприклад, безпекову угоду з Польщею, найбільш такі важливі пункти угоди – це те, що Польща і Україна мають напрацювати спільний алгоритм дій для того, аби збивати російські дрони і ракети на території України, які летять в сторону країн НАТО, тобто в сторону Польщі. Частина посадовців каже, навіть польських, що так, потрібно, інші кажуть, що це має бути рішення НАТО, консенсусом ухвалене.
Перше, Польща не потребує, ані Польща, ані Румунія, на територію якої так само залітають дрони російські, не потребують дозволу або санкціонування з боку Альянсу. Це рішення може ухвалюватися на національному рівні, але є політичне побоювання, що якщо держава-член НАТО самостійно ухвалить рішення збивати російські ракети або дрони, то це призведе до ескалації вже між усім Альянсом і Росією. Хоча санкції і дозволу на це просити на національному рівні не потрібно. Немає такого документу в НАТО і в жодній оборонній програмі НАТО не передбачено запитів на обов'язкові дозволи такого характеру.
Я говорила з Яцеком Сєвєрою, голова Бюро національної безпеки Польщі. Він сказав, що потрібно цей дозвіл. Тобто каже, що Польща сама не може ухвалити, що ми маємо все-таки отримати цей дозвіл від НАТО. Казав мені про стратегію, те, що стратегія з безпеки Польщі, вона включає Україну як партнера, тобто з яким будуть підтримувати, допомагати і так далі. Бо зараз зміни до стратегії вносяться.
Рішення в НАТО ухвалюється політично. Якщо одна з країн, яка є дуже впливовою, зокрема Сполучені Штати, дала би сигнал, що Польща і Румунія можуть це робити і не буде спротиву, то жодних специфічних бюрократичних процедур погодження проходити не потрібно було б.
Ключовою перепоною для реалізації цього повітряного щита все-таки є побоювання США, що Росія може трактувати дії Румунії чи Польщі як причину ескалації та, між НАТО і Росією. З усіх членів НАТО найбільше тема сумнозвісної можливої ескалації між НАТО і Росією, найбільше ця тема непокоїть Німеччину і Сполучені Штати.
Ще один з пунктів цієї безпекової угоди між Польщею і Україною передбачає створення українського легіону. І от з першого жовтня в Україні був День захисника і захисниці, почався цей процес, він зараз акумульований тут у Польщі, на базі от консульства в Любліні, але в принципі залучені всі консульства. От як ви оцінюєте, чи буде цей проєкт успішним?
Я думаю, що, на жаль, ця історія не буде завершена тим успіхом, на який, можливо, сподівалися, коли проголошували. Якщо з виїздом військовозобов'язаних чоловіків з України, військовозобов'язаних жінок з України за кордон є бюрократичні перепони, зумовлені законодавством під час дії воєнного стану, то з поверненням в Україну для служби в лавах З С У проблем немає ні для чоловіків, ні для жінок. І, на жаль, через два з половиною роки війни ми мусимо визнати, що ті люди, які знаходяться в Польщі, в Німеччині, в Великобританії, в Італії і в будь-якій іншій країні Європейського Союзу чи поза ним, вони для себе ухвалили рішення до, принаймні, того часу, поки обставини їх не примусять, утриматися від добровільної мобілізації. З одного боку, рішення, наприклад, про те, що будуть обмеження, ну це вже запроваджене рішення про обмеження в наданні консульських послуг для чоловіків без, якщо немає постановки в реєстрації в системі Резерв Плюс, це рішення частково може зумовити активізацію цього процесу, бо є люди, які не проявляють ініціативу для мобілізації, але тим не менше вони готові бути на військовому обліку і в разі призову бути мобілізованими. Можливо, варто сподіватися, що буде якийсь плюс в плані кількісному до цього легіону після того, як більшість чоловіків або військовозобов'язаних жінок пройдуть через систему Резерв Плюс, тих, що знаходяться за кордоном. Але на масове добровільне долучення я, на жаль, маю сумніви щодо того, що цей легіон кількісно зростатиме. І я навіть в цьому вбачаю певний ризик, оскільки якщо ця тема з не невеликими кількостями людей, що зголошуються до легіону, українського легіону в Польщі, якщо ця інформація буде циркулювати в такому світлі, що українці ховаються, українці не хочуть, вони відтерміновуються, мені здається, що це дуже благодатна нива, якими часто послуговується, власне, і російська пропаганда, І різні право такі правоконсервативні популістичні сили, які виступають проти підтримки України в Європі, вони не зовсім на маргінезі перебувають уже, вони виграють вибори в місцевих радах, в уряди потрапляють, коли йдеться навіть про Західну Європу. І мені здається, що чим більше оця тема буде в новинах, якщо там не буде великих цифр людей, що мотивовані бути принаймні в системі, тренуватися і про всяк випадок бути готовими до мобілізації, це буде з часом використано проти.
Хочу вас запитати, от цими днями в Варшаві була повітряна тривога, сирена. Ви чули? Чули, так? Як, як реагували?
Дуже спокійно. Ну, я чомусь одразу подумала, що це якась навчальна тривога, хоча я не отримувала про це жодних повідомлень.
Це місцева влада випробовувала систему оповіщення населення. Але в мене одразу виникла така думка, і я згадала слова пана генерала Кукули про те, що, перефразую трошки, що війна дуже близько, що вона практично вже поряд, її дихання. Тобто наскільки відчутна війна, що війна триває тут у Польщі? От як ви це відчуваєте? От ви ж зараз в Польщі перебуваєте.
Я можу навіть порівняти, тому що я з Польщею маю професійний такий зв'язок, дуже тісний протягом багатьох років. Мені здається, в двадцять другому році і на початку навіть двадцять третього року близькість війни відчувалася значно гостріше в польському суспільстві. І тоді фраза про те, що якщо Україна впаде, то Польща і країни Балтії наступні, вона проживалася гостро, нервово і дуже реалістично уявлялася. Зараз ця фраза не збуджує тих емоцій, як на мене. Це моє зовнішнє спостереження. Мені здається, що попри те, що країни Балтії, Польща залишаються як на східному фланзі НАТО і, в принципі, в НАТО, в Євросоюзі залишаються найбільш амбітними, найбільш сміливими з точки зору того, як треба діяти відносно Російської Федерації. Але тут теж розповсюдилася за останній рік, півтора, думка про те, що цю війну можна локалізувати, локалізувати в Україні між Росією і Україною. І що допомога з боку Заходу Україні, вона дозволить попередити сценарій перенесення цієї війни на територію Польщі чи країн Балтії. І я не є жодним чином прихильницею таких стратегій «все пропало», але мені здається, що це може мати згубний ефект для Польщі, оскільки Росія, як на мене, звикла тестувати межі можливого, і Польща, і країни Балтії, Фінляндія є для неї найблагодатнішими цілями для випробовування операцій як false flag operations, тобто коли це не буде здійснено, власне, російськими силами, чиїмись чужими руками, гібридні операції, приватні військові кампанії. Якщо Росія буде якимись гібридними методами штурмувати, я зараз в лапках кажу, стабільність в Польщі, чи в країнах Балтії, чи на кордоні з Фінляндією, чи в Балтійському морі, то оця історія про те, що війна все-таки десь локалізована вже в Україні, вона нищитиме, знижуватиме той рівень пильності, який повинен бути насправді у які знаходяться на східному кордоні Євросоюзу і НАТО.
Не так давно у Варшаві відбувся одинадцятий Варшавський безпековий форум. Він збирає лідерів, говорять красиві фрази, начебто і важливі. Питання до вас, наскільки все ж таки на Заході є розуміння оцих двох ключових пріоритетів. Перше – це допомога Україні у війні, і друге – це гарантування своєї, кожна країна своєї безпеки і обороноздатності.
В тому розумінні, в якому Україна собі уявляє перемогу, на Заході такої думки немає. Зараз є розбіжність. З ключових партнерів найбільш проблематичними в цьому плані є і найбільш активні донори, це, зокрема, Сполучені Штати. Для них перемога України за те, що українська держава вистояла. Для України це поняття перемоги практично не змінювалося, починаючи з двадцять другого року. Попри те, що змінилася ситуація на полі бою, попри те, що не вдалося, на жаль, повернути великі частини території в двадцять третьому році, коли почалася контрнаступальна операція. Попри те, що Україна отримала зараз практично всі різновиди озброєнь, про які вона просила, починаючи з двадцять другого року, але отримала невчасно, не в тих кількостях, запізно, і вони не стали тими геймченджерами, на які ми сподівалися. То все відбувалося в правильному напрямку, але не в тих обсягах і не з тими темпами, які потрібні були би для, наприклад, деокупації української території, коли ще була можливість і лінія фронту була більш такою податливою, скажімо так, для наступальних спроб України. Але риторика офіційна України не змінилася. Ми говоримо всередині країни про кордони дев'яносто першого року. На Заході вже близько року, ну, трохи менше року, після невдалого з їхньої точки зору контрнаступу в двадцять третьому році перестали говорити про кордони дев'яносто першого року. Офіційно цього немає, але за зачиненими дверима ми чуємо дуже різкі випади в бік українських експертів і політиків, що повернення до кордонів дев'яносто першого року військовими методами в осяжному майбутньому не буде. І це видно по кількості зброї, яку Україні постачають. Друга частина української перемоги з української точки зору – це отримання гарантій безпеки для поствоєнного періоду. Бо навіть якби Україна зараз звільнила всі свої території, або якби Росія зупинилася і перестала стріляти взагалі, але зупинилася там, де вона зараз стоїть на лінії розмежування, на лінії фронту, нічого не перешкоджає атаці, новому вторгненню наступного місяця, наступного року з новими силами. І для України критично важливо мати або членство в НАТО, або двосторонні, багатосторонні якісь безпекові домовленості, які передбачатимуть в тому числі спільні дії різних армій разом з Україною. Нічого цього зараз в планах наших партнерів немає. Тобто це такі ключові, з моєї точки зору, речі. Якщо українська сторона просить принаймні почати розмовляти Про нехай не військову місію, не воєнну місію в Україну, хоча б поліцейську місію. Це дуже символічно було би. Але дискусія почалася. Скільки ще років вона буде тривати, невідомо. І чи завершиться вона надсиланням хоча б поліцейської місії просто для символічної присутності офіційної представників країн-член НАТО на території України, навіть не на полі бою.
Це була розмова про гарантії безпеки для України та зміцнення обороноздатності Польщі із головою напряму «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Марією Золкіною. З вами була Світлана Мялик. Почуємось.